Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети, які використовують страхові компанії для того, щоб зменшити розмір страхового відшкодування, затягнути всі їх трюки, розбираємо інсайти ринку, даємо поради, дивимося на реальні лайфхаки, які працюють. Тому отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково, хто ще не підписаний, підпишіться. І там також внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Знову ж таки, на телефоні є менеджер. Якщо у вас є якісь проблеми зі страховими компаніями, або ви просто хочете задати питання, звичайно ж, всі ці попередні речі, вони у нас безкоштовні, ми дивимося і надаємо відповіді. Але якщо вже є проблема, то я думаю, за наявності рішення ми 100% зможемо вам допомогти, оскільки не існує таких кейсів на сьогоднішній день, де б ми не змогли порозумітися. Сьогодні хотів з вами поговорити, продовжую ту тему, яку розпочали, про новий закон. От будемо починати вже нюанси розбирати, і сьогодні будемо говорити про те, хто відповідальний за укладання договору страхування згідно нового закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Дивіться, що б ми мали по старому закону. Тобто, по великому рахунку, там будь-яка особа, яка використовує там автомобіль, вона могла прийти і укласти там договір страхування. Передали просто свідоцтво про реєстрацію, фактично згідно ПДД це в нас вже законні підстави для використання, і ця особа могла бути страхувальником. Навіть якщо не передали, то з практики страховики виписували поліси, ну, на будь-яку особу по факту. Зараз є нюанс в цьому плані. Новий закон ввів таке поняття цікаве, як особа відповідальна за укладання договору страхування. І, до речі, навіть ввів три категорії таких осіб. Тобто, хто у нас перша категорія осіб – це особа, на яку зареєстрований транспортний засіб. Друга категорія осіб – це особа, яка ввезла транспортний засіб. І третя категорія осіб – це власники транспортних засобів, які не є зареєстрованими на сьогоднішній день в Україні. І все б, ну, воно, ну, ніби нічого, але насправді, якщо от, ну, глибоко замислитись над цим питанням, подивитись судову практику, тут виникає нюанс. Повертаємось до давнього такого питання, хто має відповідати за шкоду, завдану там ДТП, власник або особа, яка безпосередньо керувала транспортним засобом. І от може виникнути така ситуація, припустимо, да, що от перелік осіб, про яких ми з вами проговорили, з їх боку не був виконаний обов'язок щодо там, укладання договору страхування. І в такому випадку, якщо раніше в нас згідно судової практики відповідала особа, яка безпосередньо завдала шкоду, ну, водій, були виключення певні, там ці виключення входили, там, припустимо, да, що йому там передали управління свідомо, він там був у наркотичному або алкогольному сп'янінні, або не мав там посвідчення водія відповідної категорії. Але зараз така історія, що, припустимо, власник не уклав договір страхування, там щось відбулось в цьому договорі страхування, і хто в даному випадку має нести відповідальність? Тобто та особа, яка безпосередньо знаходилась за кермом цього автомобіля, або власник цього автомобіля, який не виконав обов'язку і не уклав договір страхування. Не маю ще, знаєте, відповіді на це питання, тому що судової практики як такової не маємо ще. Але думаю, що по цьому питанню нюанси будуть виникати. Тому підмітили, пропрацьовуємо цей момент. Звичайно, що якщо вже у нас коли дійдемо до якихось там перших рішень, перших кейсів, будемо розповідати про це на каналі. Тому залишайтесь з нами, не відписуйтесь. Ви ж бачите, що ми аналізуємо законодавство, аналізуємо судову практику, намагаємось зробити максимально корисний і цікавий контент для вас. І, до речі, якщо ви вже маєте якісь проблеми зі страховими компаніями, то отут внизу наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери, ви можете або написати, або зателефонувати, зв'язатися з нашим менеджером, передайте інформацію там щодо свого кейсу. Я або мої колеги, ми обов'язково розберемось, допоможемо, тому що не існує на сьогоднішній день проблем, на яких би ми не розумілись на страховому ринку. А так, дякую за підписку, обов'язково поділіться посиланням на канал, будемо робити для вас класний контент. Друзі, пока!